Посмотрите, зато за каждым громким политическим убийством в том или ином виде имели отношение к Украине.
В свое время их так и оставили недобитками, поэтому в этот раз придется добить.
Пациентка готова.
Ну, то есть криворукие украинские зенитчики будут учить польских коллег обстреливать многоквартирные дома. Ну, так получается.
Прибыла на место прилета в самом центре города Донецка. Ударила в многоквартирный дом.
Все тогда вокруг, вся Украина говорила за Украину. У меня было ощущение, что я одна против, <laughs> я одна белая ворона. Понимаешь, у меня было такое ощущение.
И совесть, Катя, она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про всі страхи, перипетії, все, що навкидали російські пропагандисти і яку інформаційну кампанію вони продовжують розгортати проти нас. А ми відбиватися. І, звісно, все це робимо винятково і тільки завдяки вашій підтримці і співучасті. Тож не забувайте на старті лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live та коментуйте почуте і побачене. Перш за все, що я сьогодні помітила, так це те, що, здається, в Росії планують, збираються кардинально змінити підхід до війни проти України. Тепер захищати треба не російськомовних, треба просто вбивати україномовних. А щось нове буде чи як? Це, власне, присвячується всім тим, хто в Україні й досі думає, що мова не має значення, що росіяни не привласнили собі російську мову і інші бзури. Мова – це маркер, яким ми чертимо межу, лінію, окреслюємо наші кордони. Отут свої, а тут вже чужі. Але ми не випадково стартуємо саме із цієї теми. Тут буквально давіча Гаспарян, та й не тільки він, розпиналися, як всі українці бажають смерті Маргарити Симоньян, і які ми всі з вами злі. Ну, по-перше, забагато честі, аби всі про неї думали. А по-друге, давайте же замислимося, а що ж такого ця чорнорота самка наговорила? Що ж її зробила такою бажаною ціллю для спецслужб?
Соглашусь с тобой, Володь, вот это вот э, бандеровщина, это не семь-восемь лет. Вообще ни разу не семь-восемь лет.
Я уступлю сразу же, безоговорочно, конечно.
Это намного, это, собственно, с тех пор, как был Бандера. Знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, я была маленькая в самом начале девяностых.
Как многие люди в нашей стране в самом начале девяностых, которые остались без работы, развалился Советский Союз, она с двумя высшими образованиями, дипломированный переводчик и преподаватель, была вынуждена телно, челночить, вот эти вот сумки таскать там не пойми с чем в Польшу, оттуда обратно кусок хлеба. И она <laughs> говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. девяносто второй год. Год назад развалился Советский Союз. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? Это кто такие они оказались? Они оказались недобитки. Поэтому это не семь, не восемь лет. Это результат того, что у этих недобитков были дети, были внуки. А в свое время их так и оставили недобитками. Поэтому в этот раз придется добить.
Соглашусь, ментальная амнезия
Добрая вы, Маргарита Симоновна.
Ну, а деваться куда?
произошла.
Понятно.
Дивовижно, що у таких жінок ще й народжуються діти, які, по ідеї, мають ще й переймати не тільки її гени, а і її ненависть. Тож я б взагалі на місці Симоньян, звісно, чур мене чур, взагалі навіть там опинитися, але після всього, що вона зробила, що вона наговорила, скільки ненависті вона посіяла, скільки людей спонукала до кровопролитної війни, так от, вона має мінімум сикатися від власної тіні, озиратися навіть в душі, не довіряти навіть власним дітям, а раптом їх вже вірбанули. І я навіть не знаю, як вона наважилась на операцію, яку сама ж і анонсувала в прямому ефірі. Ну де ж гарантія, що який-небудь звичайний русскоговорящий анестезіолог, приміром, біженець із якогось російського східного міста, яке розбили росіяни, не захоче їй помститись.
Пациентка готова к операции. Нужна ли еще какая-то помощь?
Спасибо, Юленька. Я справлюсь сам.
Це, звісно ж, винятково і тільки фантазія на вільну тему, але і в ній є справжня суть. І я дуже сподіваюся, що медичне обстеження проходить не тільки Маргарита Симоньян. І сподіваюся, що певну роботу над собою проводить і Соловйов. Бо я навіть на відстані за багато-багато кілометрів можу діагностувати, що у діда шизофренія, а ще маніакальне поведення на Україні. Я вангую, що за рік-два можна буде чекати, що Соловйов буде готовий стверджувати, що у Гітлера було українське коріння насправді, а Ісуса Христа розп'яли наші пращури. От зараз дід бачить в усіх бідах Америки та американців, в усіх, і за всіма замахами, які щинялися, скоїлися проти Дональда Трампа, кого б ви думали? Правильно, саме нас. Це все українці. А відтак Рудольфич пропонує, каже, що для американців єдиний вірний, правильний, потрібний шлях – це, увага, стати поруч із росіянами, і, певно, це запрошення до вбивства невинних. От тільки я, знаєте, так і не зрозуміла за стільки часу, а як це, наприклад, захистило Росію і допомогло їм, і як це має захистити Америку.
Это, конечно, все произошедшее, это очень тревожный знак. И на самом деле после этого я не удивлюсь, если Трамп перейдет к очень жестким мерам. Какая Украина? Посмотрите, зато за каждым громким политическим убийством в том или ином виде, вот просто в том или ином виде, вырисовываются персонажи впрямую. Вот, понимаете, вот это такой водораздел. Все покушения на Трампа имели отношение к Украине. Все покушения на Трампа. Это не случайно. А потому что то, что сейчас происходит, это война, как абсолютно верно говорит человек, к которому я отношусь с глубочайшим уважением, выдающийся полководец, политический деятель, религиозный деятель, герой России, герой Д Н Р, герой Чеченской Республики, генерал-лейтенант, командир легендарного Ахмата Апти Аронович Алаудинов. Это религиозная война. Это религиозная война. И она проходит на территории Украины, но это война не только с НАТО. Сейчас мы хорошо видим. По сути, Америке надо переходить на сторону зла, которая она сейчас находится, чтобы осознать, что она отнюдь не на правильной стороне истории. И она этот переход сделала при Байдене. А вот теперь Америке надо перейти на сторону добра. И вместе с нами, как во время Второй мировой, Великой Отечественной, уничтожать вселенское зло, которое пустило корни в самой Америке, которое сейчас вовсю расцветает в Европе. И одна из вот этих страшных голов медузы Горгоны на Украине.
Ні, то якщо в принципі лапті Аладдіна полководець, то тоді справді і С В О – це релігійна війна, <laughs> про що б і про кого вона не була. Але не тільки над ними хочеться жартувати. Мені, знаєте, здавалося, що я всі свої ще жарти щодо Польщі і зальоту туди російських безпілотників сказала вчора. Але це було до того, як потім стало відомо завдяки бі бі сі і не тільки, що із дев'ятнадцяти дронів поляки збили тільки чотири. Всього-навсього чотири. І збивали їх ракетами за якісь просто космічні гроші по мільйону доларів.
Типу, чуваки, ми вам роками всім, абсолютно всім пропонували переймати наш досвід. Але ж ви всі пихаті. Вам не треба. У вас є НАТО, ви самі. А тепер поляки кричать, як їм треба посилити протиповітряну оборону. Щоб що, скільки вам ще треба літаків? Ви, якщо ними не вмієте користуватись, то кількість не вирішує якість. Ну і після вчорашнього зальоту стало очевидно кілька моментів. Ну, по-перше, Путін краще нас пояснив і показав ще раз і ще раз, що він додік. Це велике вітання і нашим американським партнерам. По-друге, є ризики, що системи протиповітряної оборони, які мали і могли б дістатися нам, віддадуть все ж таки Польщі, бо вони є частиною Європейського Союзу і НАТО, ну бо ж вони і тим паче під реальною загрозою, на відміну від нас. Але і тестуючи НАТО, Путін злить НАТО. А от злими ми їх ще не бачили.
Сам президент США провел телефонный разговор с польским коллегой, президентом Навроцким. Трамп беседу не комментировал. Навроцкий же сообщил, что в разговоре с американским президентом он, Навроцкий, обвинил Россию в многочисленных нарушениях воздушного пространства Польши, а значит, НАТО. Еще одни консультации провел польский премьер Дональд Туск с генсеком НАТО Рютте, с премьерами Британии и Италии, а также с Зеленским. Главарь киевского режима заявил, что он предлагает Варшаве помощь, обучение и опыт в ликвидации российских дронов, в частности, дронов «Герань». Ну, то есть криворукие украинские зенитчики будут учить польских коллег обстреливать многоквартирные дома. Но так получается. По словам Туска, помощь в усилении ПВО ему предложили европейцы. На фоне инцидента с дронами сдали нервы у главы МИД Польши. Безумный абсолютно русофоб Сикорский объявил, что БПЛА не сбились с курса, а специально, сознательно, преднамеренно залетели на территорию Польши. Потребовал укреплять восточный фланг НАТО и показать Путину, как он выразился, что попытка восстановить последнюю империю Европы обречена на провал. Досталось от Сикорского почему-то и премьеру Венгрии Орбану, который осудил вторжение дронов в воздушное пространство Польши, но предложил разобраться в происхождении этих дронов. Сикорский потребовал от Будапешта выйти из тени, осудить российскую агрессию, а также одобрить выделение Евросоюзом денег Киеву и одобрить вступление Киева в блок.
Інколи думаєш, а Чи справді нам потрібно все те, що пропонує європейська бюрократія? Ну, в тому сенсі, що це так довго, консультації. Зрештою, коли в тебе несеться війна, як в нас, то рішення треба приймати зараз. Скабєєва каже про наших руко... криворуких зенітчиків. Ну да, сбивать по п'ятсот дронов – это же вот так вот. Ми просто нагадуємо, що ми запускаємо не сотні, а десятки, і вони нищать ваші ен пе зе. Але так, недолугі, саме наші спеціалісти протиповітряної оборони. Ну а ще на дуже конкретних прикладах ми показуємо, що навіть там, де вже майже нічого не лишилось, навіть там, де взагалі в нас не було жодних шансів, як, наприклад, відсутність власного флоту, ми все одно можемо очистити море. Бідні наші спеціалісти, тому що з тих пір, як Чорноморського флоту вже немає в акваторії Чорного моря, ну, певно, я не знаю, на що вони, на качок полюють. Але сьогодні ГУР вдарив по розвідувальному судну Чорноморського флоту Російської Федерації вартістю шістдесят мільйонів доларів. Українські спецназівці атакували в акваторії під Новоросійськом багатофункціональний корабель. Судно космічних просто грошей коштувало, і його ввели в дію в п'ятнадцятому році. Всього у Росії їх чотири. Ну, тепер рахуйте три. Корабель був оснащений сучасними засобами радіоелектронної розвідки, водолазними комплексами та апаратурою для обстеження дна. А це означає, що вони мали бачити все довкола себе і не допустити, щоб їх підбили. Але щось пішло не за планом. В момент удару цей човен патрулював підступи до бухти Новоросійська. Саме туди, я вам нагадаю, і втік Чорноморський флот. Тобто ми вже їх б'ємо і дістаємо давним-давно не на нашій території. Український ударний дрон потрапив у ходову рубку, знищивши обладнання навігації, зв'язку та РЕР. Судно виведено із ладу і тепер вимагатиме дорогого ремонту. Ну, це так, велике вітання ще й тим, хто дивиться на Балтійський флот і не Тихоокеанський російський флот. Може, якось поговорити із нашим ГУРом? А от коли красиво, тоді красиво. І ми пишаємося, і ми розповідаємо про кожну спецоперацію і ес бе у, і ГУР, і не приховуємо всіх подробиць. Але коли на нас намагаються повісити відстій, сорі, але мовчати ми не будемо. Якийсь донецький перець, який, судячи по віку, зростав вже в окупації, отупації, маргіналізації, каже, що ми обстріляли Донецьк із ер ес зе о. Як він встановив? Певно, по смаку боєприпасів, може, по запаху пострілу. Як він побачив, що це ми були. Ми не воюємо із будинками. Ми не б'ємо по цивільним, бо як в Росії, так і в окупації це тільки аватари, які не мають жодного значення. Ви краще показуйте воєнні об'єкти, куди точно в ціль летять наші вітання.
В данный момент оперативная группа «Здоровое Отечество» прибыла на место прилета в самом центре города Донецка. Ударила в многоквартирный дом.
с предположительно натовским эр эс зэ о. В данный момент на месте работает оперативная группа Здорового Отечества Донецкой Народной Республики.
Я б сказала так, здається, Бог за щось, в принципі, наказує неіснуюче угрупування. Ракову пухлину створену сепаратистами Д Н Р. А інакше як пояснити, що біда до них не приходить одна настільки сильно, що із бід в Донецьку тепер можна робити цілий шведський стіл. Спочатку пішла від них вода. <laughs> Я передбачаю, я вангую, я пророкую, яким же цікавим буде зимовий сезон в Донецьку. Ну а за водою, здається, йде і світло. Принаймні місцеві розповідають про перебої із електрикою. І я прям диво дивуюсь, прям майже захоплююсь тим, що в Донецьку все ще лишаються ті, хто живе в цій дирі.
Что-то на грани фантастики. Вот Раздольная девятнадцать, ездила к подруге, набрала воды, постиралась. А в итоге что? Застряла в лифте, потому что нет света. Ну, ребят.
А пам'ятаєте, ми вам показували якийсь російський регіон, в яких є полоскалки. Такі спеціальні полоскалки, спеціальні приблуди на річці. Так в Донецьку навіть полоскалки не поставиш, бо річок немає. Гори, гори ясно, аби не погасло. Здається, старий добрий мем про палія, про те, як все горить, а люди бігають, суетяться, скоро стане буденністю і для іншого самопроголошеного королівства Ел Ен Ер. Певно, цей окупований край претендує на звання першого зело зеленого регіону в окупації, бо бензу там нуль. Люди полюють хоча б на кілька літрів, але простим смертним там нічого не видають. От людішки відверто і кажуть, їх терпіння буквально на межі.
Сижу в машине, блядь, нету бензина, нахуй. По всему городу, блядь. Ни на одной заправке, блядь. Вот это вот меня уже на... охуе... охуеть как напрягает, блядь. Главное для организации есть, нахуй. А для простых потребителей, блядь, обычных людей, блядь, кто ездит за рулем каждый день, налоги платим? Платим, нахуй. А бензин продается только, блядь, госучреждениям. С какого хуя тогда, блядь, нам налоги платить и за машину, и еще какие-нибудь там подоходные всю хуйню отчислять? Тогда нахуй все заправки палить надо, и одну, чтоб она оставалась, и чтоб всегда был постоянно бензин.
Війна – це випробування. І випробується війна всіх по-різному, в залежності від регіону, від обставин, від різних причин. Та й бути людиною навіть у мирні часи, без війни, у мирних країнах – це теж випробування. Випробування міці, волі, совісті. Що ти любиш більше? Свій народ, наприклад, та свою країну, чи свою шкуру та гроші? Хто ти? Малорос, наймичка, запроданка?
Чужа, що розважає ворогів, чи воїн, який став поруч зі своєю армією? Певно, немає нікого в Україні, хто б свого часу міг сказати: «Ого, Повалій стала зрадницею». Та ні, це для всіх було все очевидно. Певно, нікого не здивувало, що вона до кінця лишилась вірною своєму президенту. Яник в Ростов звалив, ну і Повалій за ним в Росію. Бо Україна ніколи, ніколи не пробачає зраду за запроданство. А отже, і у Києві вже ніхто не сприймав Таю як свою. Цікаво тільки, куди вона буде бігти, коли режим зміниться, а він обов'язково в Росії зміниться. Коли на площу будуть тягнути Газманова, Лорак, Шамана, що саме буде кричати Повалій і з яких глибоких місць власного тіла вона буде діставати український паспорт.
Я приехала, мы с сыном приехали на съемку. двадцать третьего февраля утром мы вылетели из Киева с сумочкой, в шубе, а сын с гитарой.
Ага.
И все, как бы был обратный билет на Киев. И мы на съемной квартире. Одежды нету, <laughs> ничего нету. Все в Киеве, все документы в Киеве, все в Киеве. Мама даже в Киеве. Я понимаю, что не просто так я оказалась в России. В самый последний момент меня Господь спас, вывез, потому что в Киеве меня бы ждала очень сложная жизнь. Я бы могла сидеть в тюрьме.
Сын Денис, он тогда что вам сказал?
Сын Денис тогда мне говорил: мама, ты должна, как все, высказаться за Украину. Потому что все вокруг, все тогда, да, еще в Москве, все тогда вокруг, вся Украина говорила за Украину.
Ты должна высказаться за Украину, он сказал, будучи в Москве.
У меня было ощущение, что я одна против, <laughs> я одна белая ворона. Понимаешь, у меня было такое ощущение.
А вы ему на это что?
Я говорила, ты знаешь, ты знаешь мои принципы, ты знаешь мою всю жизнь, и ты знаешь, что я никогда не пойду против себя. Он улетел, он улетел, конечно же, он улетел к семье. Естественно.
Вы понимали тогда, что он улетает, может быть, навсегда или как минимум очень надолго, что он улетает на самом деле не просто к семье, а из вашей жизни?
Я очень много думала на эту тему, я очень много думала на эту тему, я очень переживала. Но ты знаешь, я позволила сыну иметь свое мнение.
Я позволила сыну быть другим, чем я, не быть похожим на меня.
Це якийсь просто можна було б влаштувати конкурс фріків. Хто більш їбанутий? Та, яка розповідала про ету ситуацію, Ані Лорак, чи та, яка говорить, вся Україна говорила за Україну. Єбать, просто... А якось інакше могло бути. Вау! По нам летять російські ракети! Фантастика! Нас вбивають і окуповують! Де ж ви були раніше? Зрештою, напевно, Таїсії Повалій не зрозуміти, що далеко не всі люблять стояти навколішках і раком. Ну, українці це такі, знаєте, дуже нація, яка любить свободу. Свободу і вибір. А Росія сьогодні – це магніт для маргіналів, для пристосуванців, для п'явок, що навчились смоктати гроші ще дужче на тлі людських трагедій і смертей. І Росія навпаки обпікає людей з честю та гідністю. В ній не вистачає кисню думаючим, тим, хто має альтернативну точку зору. Ви скажете, ага, знову хороші русські. Може, і будете праві. А я бачу інших русських, корисних, які показують своїм довбням з Російської Федерації, що існує інше життя без Путіна і без війни.
Вообще в государстве должны быть разные мнения. Как ты решишь правильно, если ты, у тебя может быть только одно мнение, и другие все пресекаются?
А вы думаете, что можно высказываться против войны в стране, которая ведет войну?
Можно. Но я думала, что можно.
А вы могли бы промолчать? Максим мог бы промолчать? Вы с ним говорили, там, промолчи, вот мы живем спокойно, все хорошо, дети ходят в школу, давай останемся и будем молчать.
Нет. И я бы не промолчала, потому что мне лучше было бы уехать. Конечно, я знала, чем это может закончиться. И Максим не промолчал бы. Потому что, Катя, есть такое понятие, как совесть. И совесть, Катя, она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего. Особенно в моем возрасте. Это, ты же в последнюю минуту будешь думать о том, что ты сделал и как ты относился к людям, там, не знаю. Нет, это совесть. Не плачь.
Я не плачу.
<laughs> Все.
Сказать родине, что она не права, это патриотизм?
Конечно. Надо все говорить родине. Прийти и помочь этим. Это необходимость, разность мнений, дискуссий, дебатов. Это важно. Как можно иметь только одно единственное мнение и не прислушаться к тому другому? Потом из этого сделать свое мнение, из мнения всех остальных, найти лучшее и тогда уже решать.
Не те, щоб, на жаль, Алла Пугачова чи хтось, типу як вона, нам допомагали. Вони не здатні спинити війну. Один голос не здатний перекричати всю СВОшну армію. Але, зрештою, наступного разу, коли ви подумаєте, чи напишете, чи хтось вам не сподобається, і ви скажете, а хороший русский, то пам'ятайте, що замість Пугачової тепер в Росії співають, живуть, отримують громадянство українки. Ані Лорак, Таїсія Повалій і не тільки. А вони хто? Ви можете, до речі, про це написати в коментарях. Як і завжди, це надзвичайно важлива тема. А ще не забувайте під завершенням нашої програми обов'язково лишати свій лайк. І підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!